Екхард Толле. Помічайте тишу. Керована медитація. Читає Korvin. Медитація – це про доступ до тиші всередині вас. Тиші, що є виміром свідомості над мисленням. Усвідомлююча тиша. Вона також є під мисленням. Люди стають тихше, коли втомлюються. Найголовніше в житті людини – знайти цей вимір тиші. Можливо, спочатку цей вимір з'являється мимоволі. Іноді виникає природним чином. Можливо, коли ви на природі або граєте з домашньою твариною. Або це може з'являтися під час вашої практики медитації. Або прямо тут і зараз, коли ви звертаєте увагу на проміжки тиші між словами. Звертати увагу означає помічати проміжки тиші між словами. Це і є медитація. Я маю на увазі не помічати лише одну секунду. Ось він проміжок тиші, а потім знову провалюватись у думання. Але помічати проміжки тиші увесь час, поки вони тривають. Наприклад, між зараз і зараз. І, звісно, не можна помічати проміжки тиші і думати одночасно. Щоб помітити проміжки тиші, ви стаєте нерухомим всередині, тому що тільки тиша всередині вас може усвідомлювати тишу іззовні. Тому помічати проміжки між словами є важливою частиною, або навіть найважливішою частиною нашої з вами живої медитації. І коли ви помічаєте їх, ви стаєте нерухомими всередині. І це і є ваш трансцендентний вимір. Отже, по-перше, ви отримуєте доступ до цього виміру мимоволі. І, як я вже казав, можливо, це виникає природнім шляхом. Потім, швидше за все, це буде виникати природним шляхом і в інших ситуаціях повсякденного життя.
І коли воно виникне, ви помітите це знову. Момент пильної уваги. Наприклад, коли ви дивитеся на небо і йдете, не маючи жодного тлумачення чи слів про небо, що виникають у вашому розумі. Ви просто йдете. Є ваша присутність, ваш внутрішній простір, у якому відбувається чуттєве сприйняття неба. А що таке небо? Насправді нічого. Це не предмет, до нього неможливо доторкнутися. Взагалі, такої речі, як небо, немає. Це лише сприйняття з певного місцезнаходження. Є простір космосу та сонячне світло й повітря. І вони створюють тимчасову ілюзію, яку ми називаємо небом. Але, оскільки воно не має фактичної форми, дивитися на небо корисно. Це величезний простір. Сьогодні небо абсолютно чисте, і ви можете дивитися на цей зовнішній простір своїм внутрішнім простором. А якщо є хмари, зверніть увагу. Є хмари, але за ними у той самий час є і абсолютно чисте небо. Іноді є просто хмари, але все одно за ними є той самий простір. І світло просочується крізь хмари. І це можна використовувати як аналогію для вашого внутрішнього стану свідомості, який може бути абсолютно похмурим. В цій аналогії хмари – це думки. У більшості людей стан їх свідомості постійно затьмарений, що означає, що одна думка веде до іншої, і до іншої, і до іншої, і так далі. І вся їхня свідомість поглинена мисленням. Так все ще живе більшість людей на планеті.
А потім приходить час, коли ти розумієш: о, з'явилося трохи простору, хмари розходяться, а між хмарами проступає блакитне небо. Отже, це означає помітити розрив між двома думками в своєму розумі. І одного часу ви можете виявити, що небо майже чисте. Лише кілька пухких хмаринок пропливають повз. Хмаринки є маленькими думками. Ви не повинні приділяти їм занадто багато уваги. І поступово ви починаєте мати цю тишу, цей простір, не лише час від часу або під час медитації, але завжди. Навіть, можна сказати, на передньому плані вашого життя. Звичайно, це не завжди можливо. Є багато речей, які відбуваються на передньому плані, на які потрібно звертати увагу. Але це досі може залишатись на задньому плані. Отже, коли ви дивитесь на щось, ви не вішаєте на це ярлик одразу, не тлумачите це, не формуєте про це якусь фіксовану думку чи точку зору. Перед цим є момент неконцептуалізації та фонової тиші, на тлі якої відбувається чуттєве сприйняття. І тоді, на що б ви не дивилися, ви бачите у всьому вимір глибини, якого ви би не побачили, якщо б почали одразу це інтерпретувати. А іноді вам навіть не потрібна інтерпретація. Ви можете просто бути там із нерухомою присутністю, на тлі якої відбувається чуттєве сприйняття. Або, якщо вам потрібно мати інтерпретацію, тоді після моменту спокою виникає думка про ту конкретну ситуацію, подію, річ або особу, яку ви сприймаєте. Дякую.